Так, Діви, що чекає вас на цьому тижні? Імператриця, карта сім'ї, родини, наповнення, карта прибутку, навіть я би сказала поповнення, тому що, бачите, тут імператриця при надії. Тому, мої дорогі діви, час подумати про близьких, про сім'ю, про родину, час також зробити важливі справи для близьких. Знаєте, ця карта поєднує в собі дуже багато енергії. Це коли жінка може присвячувати час близьким, надихати коханих людей, будувати себе, виглядати при цьому чудово, навчатися, будувати кар'єру, бізнес, роботу. Тому на цьому тижні для вас от важливо все об'єднувати, кожну сферу пропрацювати, щоб ви із коханими людьми все владнали, із сім'єю, тобто з батьками, з дітьми налагоджували контакт. Пам'ятайте, що